Усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні у мене відео рубрика «Готую на п'ять днів». Так як у мене чоловік працює по п'ять днів у рейсі, тому в мене відкрилась така рубрика, що я готую на п'ять днів їжі. Трошки йому віддаю з собою, трішки залишаю нам. Спочатку я нарізаю м'ясо, у мене шинка свинина, воно дуже м'якеньке, мені подобається, тому частіше всього беру його готувати. Нарізаю його невеличкими кубиками і буду обсмажувати. Спочатку на сковорідку вливаю трішки олії і відправляю сюди м'яско, буду обсмажувати його до рум'яності. Поки м'ясо обсмажується, я нарізаю цибульку дрібненькими кубиками, у мене середня така, каструля у мене десь п'ятилітрова, велику варю каструльку, так, щоб чоловікові дві літрових банки налити. Одразу, коли він закипає супчик, тобто коли він гарячий зварився, я одразу його розливаю в банки і закриваю кришкою, він як ніби стерилізований виходить. Відправляю на сковороду порізану кубиками цибульку, а далі відправляю нарізану на крупну тертку моркву і перемішую, тушкую трішки. Після того, як зробила засмажку, ставлю на плиту картоплю відварюватися з водою. І ось показую вам, що я використовую ще у суп. Тут у мене корінь селери, також сельдерей і корінь петрушки. Дуже люблю додавати у супчик, цей смак мені подобається. Далі, коли в мене картопля вже відварилася, десь хвилин десять, я додаю сюди всю засмажку і також відправляю сюди помитий, помиту гречку. Я люблю такі супи, коли з свининкою, то люблю або з гречкою, або, або з рисом. Також солю і додаю сюди лавровий листочок. Варю до готовності ще десь сорок хвилин і виключаю, додаю ще трішки зелень. Далі буду готувати тушковану капусту. У мене така велика головка капусти білокочанної. Я її промила, звісно, і нарізаю великими спочатку шматками, потім буду подрібнювати ножиком. Немає у мене такої спеціальної штуки, щоб посікти, тому буду нарізати ножиком.
Дуже стараюся дрібненько її подрібнити, для того, щоб вона швидше стушкувалася, так як вона дуже сама по собі жорстка. І відправляю на дно каструлі трішки води наливаю і відправляю туди капусту у таку велику. У мене та ще одна є п'ятилітрова каструля, я туди її складаю. Так вирішила натушити багато капусти, щоб в мене було її достатньо, і щоб зробити млинці з капустою, також хочу зробити ще десь вареники. Можливо, не сьогодні, іншим днем зроблю ще вареники з капустою. Ну і так, щоб було поїсти, тому що буду робити з м'яском. Поставила на плиту тушкуватися капусту, і поки вона в мене там тушкується, я буду нарізати кубиками м'ясо. Буду половинку використовувати для капусти тушеної, а половинку я відправлю у миску, буду використовувати для плову. Нарізаю ось такими невеличкими кубиками, знову ж таки нарізаю шинку свинини. Мені дуже воно подобається, м'ягенька і швидко готується. Також одразу підготовлю цибулю. Одну велику цибулину я нарізаю напівкільцями. Це в мене буде для плову. Я люблю для плову багато цибулі використовувати, але не було наразі в мене багато цибулі, тому одну тільки взяла. І другу меншу я поріжу кубиками, буду використовувати для тушкованої капусти, коли буду робити засмажку. Далі я на крупній терці натираю дві великих моркви. Також люблю, щоб було моркви побільше і в капусті, і у плові. Капуста у мене вже досить так довго тушкувалася, вона вже майже готова, і я роблю до неї засмажку. Спочатку обсмажую цибульку, далі додаю до неї так багато моркви, обсмажую її і до моркви з цибулею буду додавати соус або кетчуп, хто що любить, те й додає. Я додаю кетчуп, тому що він такий солодкий. Також додаю десь столову ложку цукру, любить капуста тушкована цукор, вона додає такий смачний смак. І буду далі обсмажувати м'ясо. Забулася, що я маю обсмажити м'ясо, зазвичай я роблю навпаки. Спочатку м'ясо засмажую до рум'яності, далі додаю цибульку і моркву. Але оскільки я забулась про м'ясо, то м'ясо прийшлося обсмажувати окремо. Далі я просто до м'яса додам тушковану моркву з цибулею, щоб вони разом поєдналися, як би сказати, подружилися між собою, трішки потушкувалися.
Засмажку потушкувала трішки з капустою, далі додаю сіль, перець, лавровий листочок і перемішую все гарненько і знову залишаю під накритою кришкою тушкуватися до готовності. Періодично обов'язково потрібно помішувати. Далі буду готувати вафлі з фаршем, сиром та помідорами. Дуже це смачно. Спробуйте, хто ще так не спробував поєднання таке. Вони виходять дуже смачні і соковиті. Спочатку одну ось таку квадратну велику вафлю я змащую так достатньо фаршем, щоб вона була покрита. У фарш натерла цибулю, перець, сіль і все гарненько перемішала. Далі на фарш викладаємо сир. У мене такі пластинками, можна натерти, якщо шматком. Другу вафлю я також змащую фаршем, але змащую вже дуже-дуже тоненько, так лише трішечки, щоб вона розмокла, можна сказати, від фаршу, сильно не змащую. Далі кружечками нарізала ось так тоненько помідори і собі візуально поділила цю вафлю на дев'ять частинок квадратами, як я буду нарізати. Тому виклала ось так дев'ять кружечків помідорів і зверху приложила вафлею, намащеною фаршем. Трішки вона розмокла, я ось так нарізаю її на дев'ять частинок, на дев'ять квадратів, такі вони вийшли величенькі ці квадрати, і буду обсмажувати. На сковороду додала олії трішки, розігріла і далі зменшую температуру. Яйце вибила з молоком, змішала, трішки посолила, поперчила. Опускаю вафлі в яйця і обсмажую на сковороді з двох сторін під кришкою на маленькій температурі, для того, щоб фарш всередині добре просмажився. Ну і так роблю з усіма вафлями. Далі буду готувати млинці з капустою. Капусту остудила в окремій мисці і ось так конвертиками скручую половинка млинця з капустою. Далі буду обсмажувати також в яйці. Взагалі млинці – це така страва, якій можна замотувати будь-що, і вони будуть дуже смачними. А обсмажую їх в яйці для того, щоб капуста просто не випадала з них і так, ну, звісно, так і смачніше.
Млинці не потрібно довго обсмажувати і не потрібно на маленькому вогні під кришкою, тому що вони і так вже готові, і млинці готові, і капуста всередині, тому швиденько їх з двох сторін обсмажую і викладаю на тарілку. Далі буду готувати плов, на сковороду налила олії, відправляю туди м'яско, порізане шматочками, і буду обсмажувати до золотистості. Після цього додаю нарізану цибульку напівкільцями, трішки обсмажую і додаю моркву. До засмажки я додаю десь три столових ложки кетчупу, буває, що додаю соус, у мене соусу зараз не було, тому додала кетчуп. Також куркуму, паприку і додала ще спеції до плову. Перемішую все гарненько, трішки тушкую і відставляю в сторону. Далі промитий рис заливаю водою один до двох і ставлю відварюватися. Коли вода закипає, я відправляю сюди засмажку, солю, перчу, перемішую все гарненько один раз лише і додаю лавровий листочок і закриваю кришкою, щоб поготувалось на маленькій потужності до готовності. Десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять у мене вже рис готовий. Я відправляю сюди три зубчика чеснику очищених, ретельно перемішую для того, щоб поєдналося з чесничком, і плов готовий. Далі буду готувати дуже смачні грибочки. Купила на ринку ось такі грибочки, це, здається, підберезники. Буду їх очищати, мити гарненько і ось поставила їх відварювати. Відварювала двадцять хвилин і буду тепер обсмажувати. Додала олії на сковороду і відправляю сюди грибочки. Обсмажую їх до рум'яності, постійно помішуючи, і відправляю далі до них цибульку, напівкільцями порізала, таку велику, люблю, щоб цибульки було багато. Цибульку трішки обсмажую разом з грибочками і додаю сюди сіль, перець, трішки сушеного чесничку додала також, і також ще три столових ложки сметанки.
Все ретельно перемішуємо, накриваємо кришечкою, зменшуємо температуру і ще так тушкуємо хвилин п'ятнадцять. Далі я буду готувати до картоплі на вечерю м'яско і заразом половину я відділю чоловіку до гречки з собою на роботу. Я тут порізала кубиками куряче філе, такими достатньо великими, обсмажила його трішки, додала туди напівкільцями цибулю, посолила, поперчила, трішки обсмажую до готовності. І паралельно ось я ще смажу відбивні на сковороді, включила другу плиту. Сьогодні вона в мене <laughs> слухняна була плита, слухалася мене, ми з нею добре попрацювали. І також додаю до філе курячого з цибулькою трішки вершків, обсмажую, щоб воно було таке соковите, і виключаю, воно готове. Промила гречку і ставлю її на плиту, буду відварювати, це чоловіку буде на роботу. Додам туди потім те м'яско з цибулькою і ось буде йому вже поїсти. І ось нам картоплю поставила відварювати. Ну ось показую, що сьогодні наготувала. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Бажаю усім гарного, спокійного, мирного дня. Усім па-па!